Патріархат не зник, але він уже не той монолітний режим, який колись визначав структуру суспільства. Його старий каркас розсипався, а те, що залишилося, більше нагадує тіньову присутність, яка пересувається інерцією, користуючись нашими звичками й культурними рефлексами. Саме тому найточнішим описом сучасності не є патріархат і не його смерть, а перехідний стан – постпатріархат. Це той незручний проміжок, у якому ми застрягли, коли формально все побудовано на рівності, але старі патерни ще не вивітрилися. Саме тому дискусія у стилі «патріархат існує» чи «патріархату нема» нагадує сварку між людьми, які дивляться на один і той самий предмет під різними кутами. Класичний патріархат був простий, грубий і демонстративний. Він вибудовувався на чіткій вертикалі влади, де чоловік – центр, норма і суддя для всіх інших ролей. Жінка розглядалася через призму власності, обов'язку чи репродуктивної функції. І механізми контролю були тактильними – закони, тілесні покарання, обмеження свободи пересування, відсутність освіти, тотальна економічна залежність. У такому світі влада чоловіка була гарантована не лише культурою, а й самою інфраструктурою соціального життя. І що важливо, він не приховував своєї природи. Його моральність була відверто ієрархічною, його правила буквальними, його контроль – фізичним. Те, що маємо зараз, працює за іншою логікою. Держава не закріплює чоловіка як власника, релігія не диктує жінці обов'язкову роль дружини і матері, закон не обмежує свободу пересування і не забороняє освіту. Формально ми живемо у просторі рівності, але це не означає, що всередині нас відбулася революція. Постпатріархат – це період, коли інституційна перевага зникла, але символічний порядок ще не встиг переструктуризуватися. Той самий набір фраз, очікувань, жартів, моделей поведінки – усе це не полишає сцену разом із законом. І тому в сучасному світі патріархальні патерни не зникають, вони просто змінюють форму, стають м'якшими, технократичнішими, розчиненими в алгоритмах, роботі, медіа, родинних сценаріях, де ніхто прямо не наказує, але багато хто підштовхує. Ті, хто заперечує існування патріархату сьогодні, зазвичай фіксуються саме на інституційній складовій. Мовляв, немає власності над жінками, значить і системи немає. Їхній аргумент базується на тому, що світ сьогодні юридично рівний, і в цьому вони частково праві. Ми справді не живемо у класичному патріархаті. Проблема лише в тому, що право не здатно миттєво переформувати культуру. Воно може створити нові рамки, але не може замінити соціальні інстинкти. А тому заперечення патріархату як явище сьогодні – це так само помилково, як і твердження, що після розпаду ес ер ес ер зник пострадянський менталітет.
З іншого боку, ті, хто вважає, що ми досі перебуваємо всередині патріархату у його класичній формі, також не влучають у суть. Вони бачать структурні нерівності і культурні шаблони, але проєктують на них модель, якої більше немає. Вони говорять мовою дев'ятнадцятого століття про реальність двадцять першого, де інструменти впливу змінилися. Патріархат більше не працює через прямий примус, він працює через інерцію нормальності, і ця різниця принципова. Коли немає інституційної основи, стара система вже не може бути панівною, вона може бути лише перехідним залишком. Тому постпатріархат – це не торжество рівності, але й не відродження старого порядку. Це епоха рецидивів, огризків, культурного шуму, який ще не встиг стати минулим. Це складна зона між було та буде. Ми в ній живемо тому, що суспільство рухається швидше за підсвідомість, а закони швидше за звички. Постпатріархат – це етап, коли система вже не може відтворювати себе в старих формах, але ще не навчилася працювати в нових. Ми не бачимо ані суворого контролю минулого, ані справжньої рівності майбутнього. Ми бачимо боротьбу між ними. У цьому і полягає аргумент. Сучасний світ – це не патріархат і не його заперечення. Це процес виходу з нього. Перехід, у якому стара норма вже не керує, але ще присутня як тяжіння. Назвати це постпатріархатом означає визнати одночасно дві реальності – перемогу над формою і боротьбу з менталітетом. І поки ми не виробимо нових правил співіснування поза гендерними ієрархіями, цей перехід лишатиметься нашою епохою. Це не погано і не добре, це просто етап розвитку. Але саме від його усвідомлення залежить, чи стане він коротким мостом до рівності, чи затяжним коридором, у якому людство ходитиме колами.
Патріархат – це не просто чоловіча змова чи набір індивідуальних бажань окремих чоловіків. Це комплексна соціальна машина. Мова, інститути, норми, очікування, ритуали, економічні схеми і культурні сценарії, що разом виробляють уявлення про те, як мають поводитися чоловік, жінка і дитина. Коли говоримо про стосунки в постпатріархаті, важливо почати з цього, бо тільки так видно, чому проблема не зводиться до невихованих чоловіків або жінок, які нічого не цінують. Патріархат культивують суспільство і його інститути, і в цьому сенсі жінки можуть бути і агентками його відтворення не менше за чоловіків. Мати, вчителька, подруга, медіа – всі вони несвідомо роздають сценарії, що врешті закріплюються як нормальне. У класичному патріархаті ролі були жорстко прописані: чоловік – захисник і годувальник, жінка – берегиня домашнього вогнища. Постпатріархат руйнує ці оповіді, але не знищує їх миттєво. Ми опинилися в епосі, де очікування ще жевріють у багатьох сферах життя.
Справа в тому, що ці очікування пригнічують обидві сторони. Чоловіків душить модель «мусиш бути сильним, не плакати, забезпечувати», бо вона відбирає у них право на вразливість, на інші форми самореалізації, на розподіл емоційної праці. Жінки страждають від моделі бути покірною, красивою, турботливою, яка звужує права на автономію, кар'єру чи сексуальну самостійність. І ще, жінки, які ростуть у цих умовах, можуть повторювати ті ж патерни, виховуючи дочок у страху за владну поведінку або критикуючи жінок, які вибирають інший шлях. Так що одна зі ключових іроній постпатріархату – ті, хто зазнали пригнічення, часто стають носіями тих самих обмежень. Це породжує типовий постпатріархальний конфлікт у парі. Партнери продукують очікування одне на одного, але відкидають власні зобов'язання. Жінка каже: «Я хочу бути вільною, мати кар'єру і самореалізацію», але при цьому підсвідомо або через соцнатиск очікує, що чоловік буде головним годувальником або ініціатором романтичних жестів. Чоловік вимагає поваги до традицій, права на чоловічий простір і вплив у прийнятті рішень, але при цьому не бере на себе фактичної відповідальності, не забезпечує емоційної підтримки, не розподіляє побутові обов'язки, не вкладається в спільне виховання дітей. У підсумку пара опиняється в патовій ситуації. Обидва хочуть свободи, обидва хочуть захищеності, але ніхто не готовий виконувати ту роботу захищення, яку традиційно асоціювали з роллю іншого. Пояснюється це легіональною логікою. Соціалізація дає нам готові скрипти поведінки, ми їх репродукуємо через очікування і караємо одне одного за відступи. Коли норма змінюється повільно, частина людей запитує, чому ти не робиш як раніше, а інша, чому ти досі вимагаєш того, що я не хочу давати. Емоційна праця, невидима частина домашньої роботи, легко перекладається на тих, хто вже вміє її робити, і це найчастіше падає на жінок, навіть коли формально обидва працюють. Подвійна стандартизація. Суспільство просуває ідею рівності, але дає старі інструменти оцінки поведінки. В постпатріархаті стосунки стають родинними договірними процесами, де важливіша здатність домовлятися, ніж пасивне слідування ролям. Потрібна навичка відкрито називати очікування та з'ясовувати, хто що готовий робити, хто виконує фінансову функцію, хто бере на себе частину побуту, як розподіляється емоційна праця, які межі комунікації тощо. І ще важлива чесність із самим собою. Чи ти хочеш незалежності, чи просто хочеш комфорту традиційної ролі без зусиль? Чи ти боїшся втрати статусу, якщо відмовишся від нормального сценарію? Це не питання моралі, це питання ресурсів і реалій. У підсумку постпатріархат дає і проблему, і шанс. Проблема в тому, що минуле прописує інструкції, які не відповідають сучасним можливостям. Шанс у тому, що ці розриви роблять видимими нерівності і змушують їх обговорювати. Стосунки в цій епосі – це не битва ролей, а праця з реконструкції контракту між людьми. І хто навчився домовлятися, брати на себе та розподіляти неприємне, перетворює постпатріархат на щось інше, на партнерство, яке не боїться розкидати старі скрипти і писати свої правила в реальному часі.
Феміністки можуть заперечити, що сама ідея постпатріархату звучить як спроба применшити масштаб проблеми, ніби ми вже майже там, і треба просто трохи допіляти систему. Але цей аргумент тримається на припущенні, що патріархат або є, або його немає, немов це перемикач у підвалі, а не складний історичний процес. І тут важливо повернутися до ключової тези. Фемінізм сам по собі не міг виникнути всередині класичного патріархату як системна течія. Так само, як пар повітря не може створити грозу в повністю замкненій колбі. У класичному патріархаті жінка юридично не була суб'єктом. Вона не могла вступити в університет, не мала права голосу, не володіла власністю, не контролювала власну працю, не могла впливати на суспільний дискурс. Так, непокора існувала від Жанни д'Арк до жінок, які торгували без дозволу чоловіків, від тих, хто вів щоденники, до тих, хто писав під псевдонімами. Але це були одиничні проблиски, не рух. Щоб виник фемінізм як системне явище, потрібні були дві речі – мінімальний рівень свободи та інституційні тріщини в старому порядку. І саме ці тріщини й означають, що патріархат почав втрачати монополію задовго до того, як з'явилися перші феміністичні маніфести. Фемінізм виник не всупереч патріархату, а через те, що патріархат уже не витримував власної ваги. Це був симптом зламу епох. Якби система залишалася монолітною, жоден рух не став би масовим. Його просто задавили б матеріально, юридично або насильством. Але з індустріалізацією, секуляризацією, розвитком освіти і громадянського суспільства жінки отримали перші реальні важелі впливу, а суспільство – здатність їх слухати. Коли на горизонті з'явився публічний простір, до якого жінки отримали хоча б частковий доступ, фемінізм став неминучий. Не як бунт проти всесильної системи, а як природний наслідок того, що система вже не могла силою замовчування втримати контроль. Через це хибляться і ті, хто каже, що фемінізм сьогодні втратив актуальність. Це нібито логічно: формальні права здобуто, закон забезпечує рівність, гендерні бар'єри зруйновані. Але в постпатріархаті базова проблема не в законах, а в тому, що суспільство ще довго живе на автопілоті старих норм. Юридична рівність – це фундамент, але не готовий будинок. Якщо класичний патріархат тримався на прямому примусі, то постпатріархат працює на інерції: рольові очікування, нерівний розподіл домашньої праці, різниця у зарплатах, культурні сценарії виховання, сексуалізація, символічний статус чоловіка як захисника чи лідера, альгоритмічні упередження – все це вже не диктується законом, але від того не зникає. Помиляються і ті, хто пропонує закрити тему фемінізму, бо це все вже досягнуто.
Це така сама помилка, як і спроба закрити тему корупції, тому що написали хороший антикорупційний закон. Факт того, що двері відчинені, не означає, що всі пройдуть крізь них легко, особливо, якщо коридор досі завалений уламками минулої системи. Рівність за документами і рівність у реальності – це два різні світи. Сильна історична іронія полягає в тому, що фемінізм сьогодні потрібен саме тому, що класичний патріархат уже не існує. Там, де система тотальна, фемінізм неможливий. Там, де система розвалена, він не потрібен. А там, де система тріснула, але все ще тягне за собою культурний шлейф, фемінізм стає механізмом очищення, доведення світу до тієї точки, де рівність перестає бути паперовою і стає звичною. Постпатріархат – це період, коли старий порядок уже не керує, але все ще вчепився за свідомість. У такій епосі фемінізм не боротьба з міфичним чудовиськом, а завершення еволюційного процесу, який дав жінці голос, але ще не навчив суспільство слухати його по-справжньому. Це не карта бою, а карта ремонту. І поки ми знаходимося в цій стадії, фемінізм не просто актуальний, він структурно необхідний. Це той інструмент, що перетворює формальну рівність на реальну, а постпатріархат на перехід, а не нову застійність, де старі патерни цвітуть у камуфляжі.
У класичному патріархаті жіночу сексуальність суворо контролювали. Це проявлялося у всьому. Від пуританської моралі Заходу до суворих ісламських норм, від заборони на жіночу освіту до ритуалів збереження честі. Жінка була насамперед тілом для народження дітей, приватною власністю сім'ї, роду чи чоловіка. Сексуальність жінки належала не їй, її потрібно було охороняти, приховувати і карати за найменший вихід за рамки. Постпатріархат змінив цю схему. Він народився у двадцятому столітті на хвилях сексуальної революції, жіночої емансипації, контркультури, доступу до контрацепції. Свобода стала можливою, і це було важливо. Але разом із нею виникла нова форма контролю над жінкою. Не через заборони і покарання, а через культуру, моду, рекламу, медіа, соцмережі. Якщо колись патріархат робив жінку інкубатором, то постпатріархат часто робить її секс-іграшкою. Не жінкою, не людиною, не суб'єктом бажання, а об'єктом, який має відповідати конкретному, дуже комерціалізованому образу. Проблема не в сексуальності як такій. Люди мають право виражати себе і свої бажання так, як їм комфортно. Проблема в тому, що сексуалізація стає єдиним образом жіночої цінності. Бути розумною, талановитою, амбітною – це, звісно, добре, але спочатку виглядай.
Постпатріархат замінює пуританське «сховайся» на «покажися». Але механізм той самий – жінка існує для оцінки. І таких нових форм патріархатної логіки багато, і вони разюче відрізняються від класичних. Псевдофінансова рівність. У класичному патріархаті чоловік був годувальником, і ця роль мала ціну. Він ніс відповідальність за родину, а жінка втрачала економічну свободу. В постпатріархаті з'явилась нова модель – я хочу контролю, але не хочу забезпечувати. Деякі чоловіки продовжують вимагати покори, поваги, жіночої поведінки, але водночас не виконують базових обов'язків традиційного патріарха, не дають стабільності, не несуть відповідальності, не створюють умов безпеки. Це патріархат без бюджету, фікція влади без обов'язків. Сильна, але не сильніша за мене. У класичному патріархаті жінка не мала вибору, її просто замикали в чітко визначеній ролі. В постпатріархаті жінці дозволено бути сильною, але лише до певного моменту. Кар'єра – так, але щоб не затьмарювати чоловіка. Амбіції – так, але щоб не бути надто незалежною. Публічність – так, але щоб не викликати ревності. Жінку ніби допускають до свободи, але завжди з умовою «не заважай чоловічому комфорту». Емоційна робота як прихована повинність. Раніше жінка була відповідальна за домашній простір, відкрито і без сумнівів. Тепер формально все порівну, але на практиці основний тягар емоційної праці, підтримка, слухання, згладжування конфліктів, створення атмосфери залишається на жінках. Це не класична домашня робота, а її модернізована форма. Жінка має бути ідеальною партнеркою, психологом, мотиваторкою і стратегіною з комунікації. Ти вільна, але відповідальність твоя. Постпатріархат дав жінкам свободу, але не дав інфраструктури, що цю свободу підтримує. Де садочки, де гнучкі робочі моделі, де поділ домашньої роботи, де нормальні механізми захисту від насильства. Жінці кажуть: ти можеш усе, і мовчки додають, і сама за все відповідаєш. Це радше перевантаження, ніж емансипація. Нові форми знецінення. У класичному патріархаті жінку принижували прямо, відкрито, інколи законодавчо. В постпатріархаті це роблять м'якше, жартами, натяками, іронією, вимогами бути скромнішою, менш емоційною, не такою голосною, не такою зухвалою. Здається, це дрібниці, але саме з таких дрібниць складаються рамки дозволеного.
Постпатріархат – це епоха двойних стандартів, де свобода і застарілі очікування постійно б'ються одне з одним. Він відрізняється від класичного патріархату тим, що більше не спирається на грубу силу чи жорсткі заборони, але і від повної гендерної рівності його відділяє ціла прірва, бо нерівність ховається глибше – у звичках, культурі, жартах, мовчазних очікуваннях, у способі, яким ми бачимо один одного. У суспільстві рівності сексуальність – це вибір, а не функція. Партнерство – це договір, а не боротьба за ролі. Відповідальність спільна, а не перекладена на одну з сторін. В постпатріархаті ці принципи лише зароджуються, пробивають собі дорогу крізь старі структури. І саме тому ця епоха така суперечлива. Вона одночасно руйнує патріархат і постійно знову його відтворює.
І коли думаємо про майбутнє, про те умовне суспільство гендерної рівності, варто чесно визнати – повної рівності, мабуть, ніколи не буде. Люди завжди різні, завжди змагатимуться, помилятимуться, тягнутимуть ковдру на себе і намагатимуться вибудувати світ під власні уявлення. Але одне точно зміниться – традиційні ролі, якими нас годували століттями, відійдуть. Бо рольові моделі ніколи не стоять на місці. Вони еволюціонують так само природньо, як технології чи культура. Чи прийде колись неоматріархат? Хто його знає? Може, колись на планеті пануватимуть мудрі бабусі у балахонах, які керуватимуть світом через групові чати й колективні сніданки. А може, ми рухаємось у бік чогось зовсім іншого, постгендерної поведінкової логіки, де важитиме не те, що в тебе між ногами, а те, що в тебе в голові й серці. Це не питання утвердити новий порядок, а питання перестати плутати біологію з долею. Майбутнє може бути дивним, незвичним, а інколи навіть смішним, але точно не таким, як минуле. Дякую за перегляд. Якщо маєш свою теорію, напиши в коментарях. Подискутуємо, поки патріархат уже пакує валізи.